Портал публічних фінансів України, веб-портал є дата. Він є офіційний, державний. Люба людина, любий громадян може його відкрити і подивитися всі платежі, в які вносяться договора, накладні, з усім переліком, що закуповується, і акти виконаних робіт, в яких показуються всі види робіт. Можна переглянути всі платіжні роботи. Вдумайтеся, то все є офіційно. Як все все почалося? Приходиш до себе додому, дивишся, робота не закінчена. Дивлю, гроші вже проплачені два місяці назад. Я не розумію, почали піднімати, що таке? Дивимося, всі платіжки, п'ять сел, від, е, проплачені договора по порядочку триста другий, триста третій, триста четвертий, триста п'ятий від двадцять п'ятого нуль сьомого шістнадцятого. Проплачені гроші третього числа нуль восьмого місяця, нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого. Подумайтеся, за сім днів ця організація мала бути, зробити всю цю роботу. Це по-перше. Е, і дивіться, що я вам хочу сказати. Я платник податків, у мене працюють люди. Я не розумію, для чого я плачу податки. Для чого? Не розумію. Для чого, якщо ці гроші не то, що воруються, вони просто, ну, нахабно, ну, ну просто грабять дітей, грабять. Я роз-, ну, я не розумію, для чого мені платити. Грабять. Е, у мене питання до прокурора Сергій Петрович, будьте ласка, скажіть, от, е, ці квитанції, вони стягнуті з офіційного веб-сайту, вони можуть служити якимось доказом, скажімо, ну, щоб депутати присутні, дайте роз'яснення, я не розумію, може я щось не розумію, бо я не юрист, чесно. Дайте нам роз'яснення. От квитанції є дати, то все ж казначейство.
Сергій Петрович, я би вас попросив, будь ласка, ви теж якби як прокурор, внесіть е, світло, що йде слідство там, чи який порядок у нас.